Чому ми медитуємо? Перша причина – щоб наблизитися до реальності. Мистецтво медитації – це спосіб зіткнутися з реальністю. Причина цього в тому, що більшість цивілізованих людей не мають зв'язку з реальністю, тому що вони плутають світ таким, який він є, зі світом, який вони його уявляють, говорять і описують його. Бо з одного боку існує реальний світ, а з іншого – система символів про цей світ, які ми маємо у своїй свідомості. Це дуже корисні символи, від них залежить уся цивілізація. Але, як і всі хороші речі, вони мають свої недоліки. І основний недолік полягає у тому, що ми можемо сплутати їх з реальністю. Так само, як ми плутаємо гроші зі справжнім багатством. І наші уявлення про себе, наші образи про себе ми плутаємо з нами самими. Звичайно, з філософської точки зору реальність – небезпечне слово. Філософ запитає мене, що я розумію під реальністю? Чи я говорю про фізичний світ природи, або я говорю про духовний світ, або про що? І на це я маю дуже просту відповідь. Коли ми говоримо про матеріальний світ, це насправді філософська концепція. Таким же чином, якщо я кажу, що реальність є духовною, це також філософська концепція, а сама реальність не є концепцією. Реальність така, яка вона є, і ми не будемо називати її. Неймовірно, скільки всього не існує в реальному світі. Наприклад, у реальному світі немає ні речей, ні подій. Це не означає, що реальний світ – це абсолютно безвиразна пуста річ. Це означає, що це дивовижна система рухів, у якій ми описуємо речі та події так само, як ми проєктуємо зображення на пляму Роршаха, або вибираємо окремі групи зірок на небі та називаємо їх сузір'ями, ніби вони об'єднані в групу зірок. Що ж, це групи зірок у свідомості, у нашій системі понять. На небі вони не згуртовані десь у вигляді сузір'я. Так само різниця між мною та рештою Всесвіту є не більше, ніж ідеєю. Це не справжня межа. А медитація – це спосіб, за допомогою якого ми приходимо до відчуття нашої основної невіддільності від цілого Всесвіту. І для цього потрібно, щоб ми замовкли. Тобто ми стали внутрішньо мовчазними та припинили нескінченну балаканину, яка відбувається в наших черепах.
Тобто, ви бачите, більшість із нас весь час примусово думає, тобто ми розмовляємо самі з собою. Очевидно, якщо я весь час говорю, то я не чую того, що хтось інший має щось сказати. І тому точно так само, коли я весь час думаю, тобто я весь час говорю сам собою, я не маю можливості подумати про щось інше, ніж самі думки. І тому я повністю живу у світі символів і ніколи не маю стосунку з реальністю. Друга причина, чому ми медитуємо – медитація не має причини. Це буде трошки складніше зрозуміти. Ми могли б сказати, що медитація не має причини або не має мети, і в цьому відношенні це майже не схоже на все інше, що ми робимо, окрім, можливо, створення музики та танців. Тому що, коли ми створюємо музику, ми робимо це не для того, щоб досягти певної точки, наприклад, кінця композиції. Якби це було метою музики дійти до кінця твору, то, очевидно, найшвидші гравці були б найкращими. Так само, коли ми танцюємо, ми не прагнемо досягти певного місця на підлозі, як це було б, якщо б ми подорожували. Коли ми танцюємо, головне міститься в самій подорожі. Коли ми граємо музику, головне є сама гра, і те ж саме стосується медитації. Медитація – це відкриття того, що сенс життя завжди є в цьому моменті. І, отже, якщо ви медитуєте з корисливою метою, тобто, щоб покращити свій розум, покращити свій характер, бути більш ефективним у житті, ви дивитеся в майбутнє і не медитуєте, оскільки майбутнє – це концепція, його не існує. Як каже прислів'я, завтра ніколи не настане. Не існує такого поняття, як завтра. Завтра ніколи не настане, тому що час завжди зараз. Це одна з речей, яку ми виявляємо, коли перестаємо розмовляти самі з собою і припиняємо думати. Є лише теперішнє, лише вічне зараз. Тоді смішно, чи не так, що людина медитує взагалі без причини, за винятком того, що ми б могли сказати для насолоди. І тут я б вставив головний принцип, що медитація повинна приносити задоволення. Це не те, що ви робите як похмурий обов'язок. Проблема релігії, як ми її знаємо, полягає в тому, що вона настільки змішана з похмурими обов'язками, ми робимо це тому, що це добре для вас, це форма самопокарання. Що ж, правильно виконана медитація не має з цим нічого спільного. Це своєрідне копання в сьогоденні, це своєрідне спілкування з вічним зараз. І це приводить нас у стан спокою, коли ми можемо зрозуміти, що суть життя, місце, де воно знаходиться, просто тут і зараз.